Ну, давайте, його відношення до вас і до неї. Тобто ми приймаємо як даність те, що у нас є любовний трикутник, те, що ви в нього не одна. І хочеться дізнатися, як же насправді він відноситься до вас і до неї. Давайте будемо дивитися, як він насправді відноситься. Якщо ви хочете розклад особистий на любовний трикутник, то приходьте до мене в телеграм. Давайте будемо дивитися, який він. Ми спочатку подивимося, в яких людина енергіях, в якому він зараз стані. Ну, на роздоріжжі. На роздоріжжі він не хоче приймати ніякого рішення, він у нас виходить як король мечів. Король мечів – це може бути повітряна стихія. Людина така дуже логічна, дуже розумова, він буде прораховувати всі варіанти, може бути, ну, працювати в якійсь системі. Тобто це лікар, юрист, поліцейський, військовий. І от, знаєте, як я не хочу нічого вирішувати. Він може кормити вас сніданками півроку, рік, 2 роки, да, і те саме казати, але рішення ніякого немає, і ви не розумієте, чи буде він з вами, а чи буде він з нею. Окей, давайте будемо дивитися, як він ставиться спочатку до вас, його ставлення до вас. Ви перевернули його життя, змінили його життя, хотіли ви того чи не хотіли, і через це він дуже сильно опирається. Ну, дівчатки, знаєте, ви не дружина. Ви не дружина. Чому? Незважаючи на те, що от імператриця виходить на цю сторону, тобто ви йому показали, що його шлюб не настільки прекрасний, не настільки замечательний, що стосунки можуть бути іншими, і йому хочеться від неї піти. Але тут може щось стримувати. Спільні фінанси, спільні діти, родичі або ще якісь моменти. І своєю поведінкою, своїм відношенням до нього ви його змушуєте замислюватися про це і думати про це постійно, що так жити не можна. Окей, давайте, як він до неї відноситься? Ну, ми вже зрозуміли, що вона дружина. Подивіться на картинки, подивіться на картинки. Подивіться на картинки, вона виходить як його колишня, понімаєте? Тобто вона до нього холодна насправді. Вона словами може говорити, або взагалі мовчанка, знаєте, між ними може бути мовчанка. Дуже важко йому знаходитися в цих стосунках. Це просто капець. Сваряться вони. Дуже сильно сваряться, через вас сваряться, тому що вона йому пхає. Там нема нічого. Там нема нічого. Ну, тобто, почуття його не тримають біля неї. Там тримає більше страх. Страх щось змінити. Почуття у нього насправді є до вас, тому що саме на вашу сторону він виходить як лицар жезлів. Це емоція, це завзятість, це почуття, це бажання бути поруч, це пристрасть. Понімаєте? А до неї в нього нічого немає. Тобто тримають поруч якісь зобов'язання, якісь обов'язки.